Україні насправді можна зустріти. І дуже дякую, що ви знайшли час і можливості сьогодні прийти в колектив і висловити свою думку. Це приємно, що є співпраця, але б хотілося справді почути думку людей колективу. Будь ласка.
Інженер охорони та захисту лісу Торгонський Сергій Миколайович.
Так.
Значить, е, така в нас оця проблема, як ви знаєте, що у нас виникла там чи суперечка, чи як між директором Бондарчуком і заступником директора Антонічуком. Безпосередньо працював із Бондарчуком, і з Антонічуком, так як він був теж також моїм безпосереднім начальником. Можна розказувати всього дуже багато, але е, скажу коротко, е, що може допомогти Антонічук як заступник директора, коли він повинен мені допомагати охороняти ліс, а в його в друзях, е, який зараз там і погрожує нашим працівникам, е, приватний підприємець Кліманчук по кличці Вокер, який займається в основному незаконни, незаконним дубом. Все це дуже прекрасно знають, і я ж кажу, що тут можна вже далі працювати? Якщо це його друг, який погрожує безпосередньо нашим працівникам, ну, промушу вам там буде в двох словах, більше нічого такого сказати не можу.
Ну, були в мене люди, я хочу, щоб ви виступали, говорили, тому що, знаєте, я хотів би почути якусь, ну, таку живу розмову більш детально, напевно. Я розумію, що складно говорити там так чи не так, але тут правильно сказав голова районної ради, що в нас має працювати сьогодні підприємство. Нам би не хотілося, щоб було колотнеча, не хотілося, щоб була проблематика. Я не хочу ставати ні на чию сторону, я хочу почути думку людей і відповідно з цього зробити висновки. Тому я би просив, скажіть, як, що треба зробити для підприємства, які у вас є проблеми, бо справді край складний, і з бурштином пов'язаний, і з лісом, і незаконними рубками. Це, цю всю проблематику ми маємо, на жаль, на Поліссі практично всюди. І ну, додаткових якихось таких от конфліктів нам би ще не бажано було мати в суспільстві. Тому е, я попереджав, що хай колектив е, говорить відверто. Я обіцяю, що нікого за це не покарають. Принаймні я залишу тут свої контакти, і кожен може приїжджати до мене, якщо раптом відбудеться щось такого. Я вам обіцяю свою підтримку і втручання однозначне і відразу по першій такій вимозі, якщо когось будуть карати за його думку. Але мені важливо знати і е, важливо розуміти, що відбувається в колективі для того, щоб приймати правильне рішення. Тому, будь ласка, я прошу висловлюватись і, е, ну, щоб мені зрозуміти, що тут є.
Тобі ж тільки що все сказав.
Говоріть, дівчата, що у нас все добре.
Ви, вибачте мені, будь ласка, ви в людей питайте. Люди просто як, е, не розуміють, що, що хочуть, да.
В чому, в чому є проблема?
Вони перший раз чують про те, що там
Да, яка проблема, що вони хочуть почути.
Добре.
Допустим, як, я вам скажу відкрито,
Про що говорити?
Так.
при цьому директору, при цьому директору, дійсно, люди почувствовали себе людьми. Во-первых, в чому? Зарплата повисилася. Платять тринадцять. Зарплата повисилася, платять нам вислугу років. Підійдеш до директора, де яка проблема, де, чи де що случилося, він всім поможе.
Всегда і всім.
Всегда і всім. Приходить на підприємство, з людьми за руку поздоровається. Спитає, як діти. Деякі, хто заболів з дітей, директор завжди допоможе. Люди просто не розуміють, ну, суть проблеми. Люди не розуміють, що між директором і між...
Які жалоби писали, ну,
Да, да.
Да, ніхто, ми цього не знаємо нічого.
Ми, ми, ми підписували, люди підписували за директора.
хай би з'явилася та людина, яка писала жалоби, ну, щоб ми знали.
Да, щоб ми прямо в очі сказали їй.
А та, а та людина тут не, да, а та людина не з'являється, вона жалоби написала на нашого директора, тепер нашого директора колотять, а люди переживають, але вони не розуміють, за що колотять нашого директора, тому що людина справляється зі своїми обов'язками, людина дійсно займає своє місце.
І ми не знаємо, в чому діло.
А, і навіщо?
Ну, е, наскільки я розумію, що е, для того, щоб допомогти директору, призначили першого заступника, для того, щоб він
Діло в тому, що нам
А хто йому
міг працювати.
цей заступник, як отак, як нам, як людям, він нічого не поміг.
А від, а від, а від чого його заступати?
Він з людьми не спілкується. Він, ну навіщо він нам, якщо в нас є? Як нема нашого директора, є головний інженер, який виконує обов'язки директора, є главний лісничий, який виконує обов'язки директора.
Є главний інженер.
Для чого нам іще ліва людина, яка з людьми, да, яка з людьми взагалі не спілкується?
Щоб лишні гроші получав.
Ну, спитайте в людей, просто люди...
Він спілкується з ким йому треба.
Люди, люди просто сидять і дивляться, не розуміють, в чому вопрос і
Ніхто не знає, хто він такий.
Да.
що з людей хочуть. Ви питайте, як, який директор, як, як він з вас, яка зарплата? Ви просто питайте. Вибачте мене, що я так.
Е, ну, дякую. Я не можу надавати наводящі питання, щоб мене потім не звинуватили, ну, ну, щоб мене просто не звинуватили е, в чиїсь...
Ні, не наводящі, просто люди. Ні, вас не звинуватять, просто що люди не розуміли чого.
Секундочку, секундочку, щоб мене не звинуватили в занятті чиїсь сторони. Проблема в тому, що е, в нас дійсно виникла зараз ситуація, і е, в нас є питання до директора. Є питання. Ми, була оголошена догана директору вашому нещодавно, і, е, і в нас є думка для того, щоб якщо директор відповідає своїй займаній посаді, безперечно, ми будемо працювати в цьому напрямку. Якщо директор не відповідає, ви вважаєте, або є якісь інші люди, які готові зайняти цю посаду, то ми будемо відповідні рішення прийняти. У вас є перший заступник. Так, це питання е, може, не може, а скоріше виключення, ніж правило. В більшості е, підприємств такої посади дійсно немає. Вона була введена, ну, сюди, може, експериментально, я не знаю, я не був тоді, не працював, логіка не зрозуміла. Але тут, ну, якби змалювався якийсь конфлікт між посадами, і я так розумію, що колектив став частково заложником, може, цієї якоїсь ситуації. Більше того, у нас є Там жалоби з одної, і з другої сторони. І нам важливо розібратися в ситуації, хто ж тут правий, чи директор працює правильно, а підпри... і, ну, якби є його результати роботи. Чи, можливо, перший заступник каже, що так, я працюю правильно, а директор тут тільки заважає, його не поважають в колективі і таке інше. Тобто на ці питання ми приїхали отримати сьогодні відповіді реальні. Тому я би хотів, щоб ви говорили. Прошу.
Бачите, люди ще не знають суть тої жалоби, яка була написана на директора.
Так.
Я доведу, що була написана директора жалоба по поводу того, що в минулому році у нас на території лісгоспу сталося дуже багато пожарів. Е, частина цього колективу, який працює на цьому складі, тоді була така ситуація погодна.
Тушили все.
Ці люди також приймали участь у гасінні цих пожарів. То була, то було лихо.
А де їх не було?
Але, але Антонійчука на гасінні цих пожеж, я думаю, ніхто із цих людей не бачив. Хоча він тоді займав посаду мисливствознавця і повинен теж був там бути і приймати участь для того, щоб потушити ту пожежу і, і, і зберегти тих звірів. Я його особисто ні на одній пожежі, на ліквідації, ні на одній не бачив. Хоча сам приймав участь на дев'яносто восьми, там, якщо випадках, ну, процентів, я був майже на всіх цих випадках, де були пожежі. Антонійчука я не бачив ні на одному. Директора, головного інженера, головного лісничого і навіть працівників складу, коли була тоді така ситуація, зупиняли нижній склад, зупиняли гараж, сідали всі гуртом в автобуси, виїжджали і гасили ці пожежі. Тоді була така погодна ситуація, що да, тут це було лихо. А Антонійчука я не бачив ні на одної. Хоча він вже тоді працював не перший рік. У мене поки що все.
Слухай, так треба розбиратися з тим, хто його призначив. Хто увів таку посаду.
Прошу.